Здається, що цей бізнес просто задихається. Чому? Тому що сировина, її зараз відберуть, вона знаходиться між Дружківкою та Добропіллям, це де йдуть бойові дії. Сировини немає, я не знаю, чи буде альтернативна, окей. Треба переїжджати у якесь інше приміщення, чи поїдуть зі мною мої професіонали, а це прям професіонали. Це друге питання. В Україні немає електропостачання, тобто мені для випалу моєї пічки потрібно 7-8 годин безперервного електропостачання. Та якщо оцінити ці ризики, це просто катастрофа для цього бізнесу. Просто бросай і забудь, і йди в інший. Але ця підтримка роздрібних клієнтів, вона мене окриляє, тому я на сьогоднішній день точно знаю, що я спробую ще раз, я спробую переїхати, я спробую замотивувати своїх людей, котрі поїдуть зі мною. Оця пічка важить 1,2 тонни без кришки. Тому взяти її обережно маніпулятором та кудись перевести — це просто неможливо. Це не кажучи про те, що треба повибивати всі стіни, щоб її якось туди дістати, повернути, викатити. Тому це будемо бросати, як я що. Коли ми їдемо, ми їдемо до Черкащини. Я не обирав навмисно саме цей регіон, але мені подобається, що ми будемо там. Ми займаємося виготовленням сувенірної кераміки. Чому сувенірної? Тому що ми не виготовляємо побутову. Сувенірна, а саме ваза, цукерниця, а ще спеціалізуємося на цукерницях. Є цукерниці плетені, не плетені. Наприклад, ось цей виріб повністю викладений колбасками вручну. Займаюся я цим, ну, мабуть, 10 років не менше, але у власності спочатку перша оренда, друга, третя. Це приміщення ми вже купили, воно своє у власності, земля у власності. Ось. І ну, тут ми, здається, там років, мабуть, 7-8, не менше. Ми виїжджали в 22-му році, просто перелякалися, як і всі ми перелякалися. Ми виїхали, декілька місяців пробули в евакуації, потім повернувся я сам без своєї сім'ї. Сюди почали повертатися наші робітники. Колектив у нас не змінився, ті самі люди. Попит змінився кардинально. Він зменшився у рази, мабуть, що у десятки разів. Ми стали переорієнтовуватися на інші регіони. Наприклад, на сьогодні ми стабільно працюємо за кордон: Молдова, Румунія, Болгарія, та в мене є клієнт у Сполучених Штатах. В день виготовляємо десь там 120 виробів. Це також не багато по-слов'янськи, але у нас інший підхід в тому плані, що, ну, тобто, наприклад, оцей кролик – це не одна форма, це окремо тіло та окрема голова. Тобто людина, щоб зробити один виріб, відливає дві форми, наприклад. І потім ця голова клеїться до туловища. Це, типа, ну, вміти треба.
Це йде процес глазурування виробу. Вироб у виді зброї, пістолета під реалізацію в ринку Сполучених Штатів. Тут у нас виріб, котрий ми зробили з колбасок, переходить з виготовлення до ліпнини.
Нравится лепить, нравится придумывать что-то. Ну, вот иногда используем разные приспособления для придумывания цветочков. Вот, например, маки так делаются.
А коли не виходить? Чи такого не буває?
Ну, бывает, да, бывает, когда масса не сильно подходящая или слишком мягкая, или там твердая. Иногда не получается цветочек, приходится перелепливать.
Нелегальний працівник у нас один, він працює вночі, вдень, але виконує свої задачі впевнено. Вночі сторожить, днем, ну, також ліпить, як і дівчата, але, ну, там інший стиль, вона більше там по маках, а дівчата ромашечки. Звати Велік, а взявся, просто прийшов колись. Маленька наша кошечка. Ну, вона відпочиває, вона втомилася. <laughs>
Я сейчас замываю те изделие, которое было ранее сплетено на вот такой вот болванке. То есть, когда во время плетения там может быть лишний шликер, после лепки какие-то остаются капельки. Я все это убираю, чтобы изделие было без всяких дефектов лишних.
Ця пічка йшла вночі, не сьогодні, а прошлої, вона дійшла до 1200 градусів, тому на цих градусах глина спеклась, глазурь розтіклась та спеклась, та ми отримуємо чуть-чуть гарячі ось такі вироби. А далі вони прямують до мальовниць, до художниць та декоруванням. Наприклад, є замовлення там на рожевий бантик, зробимо рожевим, буде треба блакитний, зробимо блакитний. І, наприклад, ну, і працюємо з декількома варіантами глазурі. Наприклад, білий показав, це буде рожева свинка, просять рожеві, будуть рожеві. Коротше, це фінальний випал, після котрого йде на декорування. Установка в Слов'янську стабільно напружена. Ми працюємо в Слов'янську та маємо надію, що будемо працювати в Слов'янську з думками про релокацію, але на сьогодні здається, що лише прифронтове місто Слов'янськ може дати нам стабільне електропостачання, без котрого ми зовсім нічого не можемо зробити. Тому, якщо сьогодні телепортуюсь до Києва і в мене немає світла, я нічого не виготовляю з того моменту. Тому ми будемо працювати, наскільки це можливо, наскільки це безпечно.